На цих кадрах правоохоронці їдуть на затримання злочинної групи, яка заробляла на військовозобов'язаних українцях. Кількома методами за гроші вони допомагали чоловікам втекти за кордон.
Налагодили незаконний промисел з торгівлі підробленими тимчасовими посвідченнями військовозобов'язаних. Ділки також виготовляли фальшиві довідки до актів огляду медико-соціальної експертної комісії та дипломи навчального закладу.
За свої послуги брали від п'ятисот до кількох тисяч доларів. Причетних до злочинної групи було десятеро, усі жителі обласного центру та Луцького району. У трьох з них вже провели обшуки. Поліцейські знайшли і вилучили кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаного і довідки про надання відстрочки через групу інвалідності з ознаками підробки. Окрім того, слідчі вилучили мисливську рушницю, травматичний пістолет і бланки дипломів навчального закладу, розташованого в іншій області. Там вже чекали нових студентів.
Трьох учасників цієї групи поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі оголосять їм про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу.